РУДЬКО. Автор Анатолій Власюк. Читає Валентина Виноградова. Батьки дали єдиному синові модняцьке на той час ім'я Рудольф. Але змалку всі кликали хлопчика РУДЬКО. Марина не раз чула оте «РУДЬКО!», уявляла його рудим. А коли вперше побачила, відразу закохалася. Вона вчилася тоді у 10 класі. РУДЬКО щойно прийшов із армії. Високий, смаглявий, чорне волосся, ямочка на правій щоці, коли сміється. РУДЬКО підкорив Марину вишуканістю манер. Ввічливий, жодного лайливого слова. Був завжди елегантно вдягнений. Модник, чистюля, дарував їй під час побачень цукерки. Хочеш, щоби дівчина була твоя? Підсолоди. Це вже потім настала ера, коли хлопці й чоловіки почали дарувати дівчатам і жінкам квіти. Марина і РУДЬКО ходили місяців 3. Дівчина вже морально була готова до того, що хлопець запропонує їй вийти заміж. Але тато сказав: «Стиляги в зятях мені не треба». А тут ще Марина дізналася, що РУДЬКО підбивав клин до її подружки. Вже не стало секретом, що ходив із іншими дівчатами. Боляче було, коли сказали, що їм також цукерки на побаченнях дарував. Від нього завагітніла інша дівчина. Марина кинула його. РУДЬКО знову добивався її, але марно. Одружився на вагітній. Одним словом, втратила його зі свого поля зору. Років на 40. Після закінчення школи Марина відразу вискочила заміж. Підвернувся Юрко-акордеоніст. Веселий, щедрий, грав на весіллях. Спився. Помер 10 років тому. Залишилося 3 дітей і поки що 2 онуків. Молодша невістка ходила вагітною.
Баба Марина потрапила до лікарні. Високий тиск, ледве врятували. Казав лікар, аби не переживала. А спробуй тут не переживати, коли один син розлучився, другий залишився без роботи, а донька зв'язалась із сумнівною компанією, постійно пиячить. Поруч із Мариною лежала жінка, приблизно її ровесниця, теж високий тиск. День у неї починався і закінчувався з нарікань на чоловіка. Жінкам по палаті вже набридло слухати це. І такий він, і сякий, і по господарці нічого не зробить, і коханки все життя в нього були. Якось той чоловік прийшов провідати дружину. У ньому важко було впізнати Рудька, але Марина впізнала. Чоловік сухо привітався зі всіма, ковзнув поглядом по жінках. На Марині не зупинився. Не впізнав, подумала вона, може, це й на краще. Жінку, яка весь час нарікала на Рудька, ніби підмінили. І сонечко моє, коханий, і що ти там собі їстки вариш? Жінки усміхалися, а Марині стало нудно від нещирості дружини Рудька. Коли жінка, яка нарікала на чоловіка, а тепер щебетала, мов соловейко, пішла в туалет, Рудько нахилився до Марини, ніби щось прибирав у тумбочці дружини, і прошепотів. Не кажи їй, що ми знайомі, а то вона дуже ревнива. Марина нічого не відповіла, тільки очі блиснули. Таки впізнав її Рудько. Коли він пішов, Марина подумала. Добре, що тоді не вийшла за Рудька заміж. А вже під вечір наздогнала інша думка. А може, з нею і в нього життя склалося б по-іншому, адже кохали одне одного. Десь через тиждень Марину виписали із лікарні. До самої своєї смерті вона вже жодного разу не згадала Рудька.